Сім років інвестори довгобуду по вулиці Щорса, сто п'ятдесят п'ять чекають на свої квартири. Люди впевнені, що гроші, які вони вклали у будинок, були розкрадені. Просити три мільйони гривень, щоб нарешті завершити будівництво багатоповерхівки, інвестори прийшли до обласної ради. Влаштовувати акції протесту як під стінами міськради, так і обладміністрації інвестори на добудову вже звикли. Але так як проблема не вирішується, хочуть ще раз привернути увагу депутатів.
Стоять там е, батьки з дітьми, тут стоять молоді люди, тут є квартири чорнобильців, але ми ніхто не можемо отримати це житло за наші гроші.
Пані Віра придбала квартиру у будинку одна з перших. Жінка відчуває, що її ошукали. А ось Анатолій чекає квартиру трохи менше – три роки. Щоб її купити, скористався молодіжним кредитуванням і був впевнений, що має гарантію, адже фонд державний. Та й забудовник обіцяв, що будинок ось-ось здадуть в експлуатацію.
Фіктивно, чесно кажучи, він був зданий по документах у дві тисячі одинадцятому чи дванадцятому, вже не пам'ятаю. Але він був зданий навіть без даху, без вікон, без дверей, без нічого фактично. От, і виявилось, що потім ще на добудову даного будинку по кошторису не вистачає порядку п'ятнадцяти мільйонів гривень. От. Тобто кошти були розкрадені. Тарнавський навіть був оголошений у розшук. От. Його знайшли, потримали там декілька днів в прокуратурі, але відпустили, тому що не знайшли підстав для порушення кримінальної справи.
У вересні минулого року був проведений тендер і визначена фірма, яка за понад вісім з половиною мільйонів гривень мала добудувати багатоповерхівку. Здати будинок в експлуатацію планували до першого квітня.
То це вже нам обіцяли, мабуть, двадцятий раз, що мають здати. Ще в прошлому році нам на Пасху пообіцяв Рижук, що ми вселимось. Але віз і досі там.
Роботи по будинку залишилось небагато, розповідають майбутні мешканці. Підключити електрику, встановити вікна у підвалах та облаштувати під'їзди. Внутрішні роботи у квартирах готові виконати самі, але чекати більше немає сил. Тому якщо обласна влада проігнорує їх ще раз, підуть на більш рішучі кроки.
Будемо перекривати дороги, ми будемо ночувати тут, ми будемо розбивати палатки, ми доб'ємося того, щоб цей будинок нам був і щоб нам його здали.
Та за словами голови облдержадміністрації Сидора Кізіна, сподівання інвесторів марні, грошей немає.
В бюджеті коштів вільних, які ми можемо спрямувати на потреби області, абсолютно ну, невелик, невелика кількість. Тобто те, що там близько ста мільйонів була надія така, і були такі цифри, так виявилося, що три мільйони сімсот це і то, це ті кошти, які ми повинні економити, тому що ми не знаємо, що буде завтра, яка буде ситуація, в тому числі економічна і фінансова. Нам потрібно ці кошти притримати для ну, якихось, можливо, кардинальних, серйозних ситуацій, в тому числі надзвичайних ситуацій. Тому ми нічим, на жаль, зараз не можемо на цій сесії порадувати мешканців Щорса.